Усім привіт! Ви на каналі Автоексперт Дніпро, і сьогодні з вами я, Діана та Софія.
Усім привіт! Такий надзвичайний початок цього відеоогляду, тому що на вулиці дуже сильно холодно, ви собі просто не уявляєте. А ми сидимо у Nissan Qashqai 2020 року, з якого просто не хочеться виходити, тому що тут так тепло. Цей автомобіль наповнений усіми зимовими функціями, які тільки можуть бути. Компактний кросовер Nissan Qashqai, який почав своє виробництво уприкінці 2006 року. В нас друге покоління рестайлінг, який почався з 2017 року.
Модель отримала оновлену технічну начинку, також змінився інтер'єр та зовнішній вигляд. Авто набуло більш агресивний вид. Це ми бачимо по витонченим цим фарам, загостреним, і також збільшеною V-образною решіткою радіатора.
Колір авто не такий нудний, як ви звикли бачити на дорогах. Не білий, не чорний, а сірий. А ви знали, що назва Qashqai походить зі стародавнього плем'я кочового, яке існує по сей день? І так, друзі, кліренс у нас 21 см, 17-дюймові легкосплавні диски та зимова гума. Стосовно двигуна 1,2 бензин,
115 кінських сил
190 ньютонометрів крутящого моменту,
і 74 тисячі рідного офіційного пробігу.
сервісна книга та один власник. Кашкай завоював максимальну кількість зірок на Євро NCAP, тобто він доказав, що він найбезпечніший автомобіль, який може тільки бути.
Що хочу сказати ще про цей автомобіль. Він має жодного фарбованого елементу. Також хочу підмітити ці великі фари та нефарбований пластик, який захищає.
Автомобіль по кузову. Відчиняй, Діана, багажник, покажемо людям, що ми маємо. У багажнику 430 літрів об'єм. Все гарненько збереглося. Ось така є ниша, в якій є так.
Серветки.
Не тільки серветки, а докатка, чи або це повнорозмірне колесо, я не можу поняти.
З приводу салону, він доволі таки просторний, гарний, акуратний, я б сказала ще. Мені доволі таки комфортно сидіти. До речі, мамочкам хочу підмітити одну фішку – це ізофікс. Вам не потрібно буде гадати, як прикріпити це дитяче крісло.
Воно вже все є. Також є підлокотник з підстаканниками. І все. Тут більше нічого не треба.
І так, друзі, першим ділом хочу вам розповісти. Коли ви сіли за кермо вже, що ви робите? Ви собі підлаштовуєте сидіння. Воно, на жаль, тут механічне. Далі, на ручці дверей в нас є регулювання дзеркал, центральний замок, красивий, великий, такий нібито спортивний руль, мультифункціональний з круїзом. Ви можете тут переключати на інший трек, радіо, ну, що вам завгодно клацати. Далі, великий така приборна панель, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, AUX, USB, все це тут є. Далі, підігрів сидіння двохрежимний, тобто сильний та не дуже сильний. Ось такий підлокітник. Тобто, друзі, все це можна підвести тим, що в нас комплектація Акцента, вона на двигуні 1.2 йде максимальною топовою, їх всього дві. Що я хочу відмітити за керованістю авто? По-перше, мені дуже комфортно, я відчуваю себе у новому, свіженькому автомобілі, майже як перша власниця. Авто дуже гарно керується, легко. Що стосовно витрат пального по місту, я вважаю, що він буде приблизно 6,8, 7, ось десь так. Якщо ви будете вже більш активно пересуватися по місту, він буде составляти приблизно 7,5. По трасі приблизно 5,9, 6, ось так от. Я вважаю, що цей автомобіль повинен бути в кожній родині, тому що це економічний надійний кросовер, те, що треба на зимку та й на літо, якщо ви хочете поїхати на ліс, на шашлики, на природу, чи на море, чи або виїхати за межі кордону. Взимку він заїде на будь-яку преграду, на бордюр, на сніг, виїде звідки треба. Комфортний автомобіль Nissan Qashqai, який вже завоював, навіть не можу собі уявити, якої кількості людей серця, тому що це така преміальна Також у автомобіля є передні та задні парктроники. Авто дуже легко ви зможете припаркувати, заїхати на бордюр. У автомобіля невеликі габарити, хоч він такий немаленький позашляховик. І звідси випливає питання, кому ж підійде цей автомобіль? А він підійде усім: молодому хлопцю, і дівчинці, і чоловікові та жінці. І також дуже гарні матеріали, такі приємні на дотик, нічого не потерто, немає жодної царапини. Все виглядає як у нового автомобіля. А ще, друзі, я забула вам показати, в нас вже є сервісна книга, сервісна історія обслуговування. Тобто ви можете приїхати і у цьому переконатися. Приїжджайте до нас, місто Дніпро, княгині Ольги 19Б, на територію автосалону Вольво. Ми на вас чекаємо.
Підписуйся на канал, став вподобайку та пиши коментарі.